У мене принцип один – це максимальна прозорість влади, оскільки без діалогу між суспільством і владою просто неможливо донести меседж людям про те, що ми всі однакові, ми так само є громадянами України, ми хочемо, щоб ця країна змінилася. Я публічно оголошую про те, що відкликаю свою заяву про відставку, але чітко хочу дати зрозуміти всім представникам органів влади в Україні, що виключно діалог з суспільством може надати нам можливість врятувати соборність України і може дати нам можливість врятувати державу. Тому наголошую на тому, що всі органи влади мають проводити свої засідання публічно в прямому ефірі. Щомісяця представники всіх органів влади, в тому числі й ті, які сидять тут, мають публічно звітувати про діяльність свого органу влади. Більше того, наголошую і вимагаю, щоб всі телефонні розмови, а також особисті зустрічі з представниками політичних сил, діючими народними депутатами та представниками бізнес-структур фіксувалися в окремому журналі і за першої же вимоги засобів масової інформації надавалися в публічний доступ. Так само за умов, якщо представники бізнес-структур, бізнес-еліт чи окремих політичних сил будуть намагатися тиснути на представників уряду щодо лобіювання кадрових питань чи власних бізнес-інтересів або втручатимуться в роботу державних органів влади, я просив би негайно виходити керівників органів влади, в тому числі і діючих міністрів, до засобів масової інформації, українських та іноземців, інформувати представників неурядових організацій та наших партнерів в світі про подібний тиск і тут же негайно надавати цю інформацію усім новоствореним антикорупційним органам влади, щоб суспільство знало і розуміло, що ми готові бути максимально прозорими, але ми не допустимо тиску і ні за яких обставин не піддамося тим спробам політичних сил, в тому числі і представникам політичних сил тут, нашого партнеру з півночі, розхитувати і не давати можливість нормально працювати українському уряду і загалом українській владі. Дякую.